Зразу розпочну з того, що питання, яка консоль краща, ліпше не піднімати, особливо в колі фанатів тієї чи іншої компанії. Це діло смаку і власних вподобань. Тому ставтеся один до одного з розумінням. Про PlayStation 5 я вже розповідав в одному з відео, але не тільки нею багатий консольний світ. Тому давай і про світ Xbox розповім, на прикладі Series X. Та поділюся враженнями, бо можливо ти чогось не знав або недооцінював її. Також поділюся, чим вона дуже сподобалася та чим особисто мені не зовсім. Так от, ця боротьба за користувача, яка змушує виробників випускати різні продукти на противагу конкурентам, дає масу переваг для нас, споживачів. В цьому випадку появу крутого альтернативного рішення у вигляді тієї ж Xbox. Якщо ти про неї чуєш вперше і думаєш, що до цього існувала тільки PlayStation, то нічого подібного. Перша Xbox вийшла в далекому 2001 році. І вже з того часу почали нарощувати армію фанатів. Ну а дана найсучасніша модель Series X – це ігрова консоль від компанії Microsoft, яка була випущена в листопаді 2020 року. І в неї закладено не менше цікавих і, головне, конкурентних технологій, які в деяких випадках дають цій консолі навіть перевагу над PlayStation 5. Ну але про все по черзі. По продуктивності, то перша річ, яка зразу відчувається, це швидкий доступ до ігор. Завдяки швидкісним SSD накопичувачам запуск ігор відбувається швидко. До речі, на дану терабайтну версію я зміг встановити цілих 14 ігор. Крім цього, у ній потужний процесор та високоефективне відеоядро, що забезпечує високу продуктивність та швидкість обробки графіки. Є підтримка ray tracing, і це надає більшої реалістичності графіці, з кращими світловими ефектами та тіньовими деталями. Завдяки цій всій потужності консоль може показувати відео в роздільній здатності 4К та навіть 8К, що дозволяє геймерам насолоджуватися улюбленими іграми в найвищій якості. А в 4К ігри можуть показувати до 120 Гц, що робить їх максимально плавними та в шутерах дає додаткову перевагу в реакції на дію. Далі переходимо до контролера, <laughs> ну бо без нього пограти не вийде. І по ергономічності він точно мені подобається, в руках тримається дійсно круто і навіть здається, що трошечки краще від того, який є в PlayStation 5. Але особисто мені не дуже подобається ось таке от розташування цих от джойстиків, все ж більше звик, коли вони знаходяться на одній лінії, та їх все ж трошки гучніше чути, коли доходять до свого краю. Ну і кнопки також трошки гучніше натискаються. Це мені особисто не дуже подобається. Зате у нього є все ж крута перевага, це автономність, бо, по-перше, він може працювати як від звичайних батарейок, так і від спеціальних офіційних акумуляторів, кому як зручно. А по-друге, від цих же двох батарейок його автономність може бути в районі 40 годин, і це більше ніж у 4 рази краще за DualSense від PlayStation 5. Крім цього, це краще в плані перспективи, бо заміна не потребує розбирання контролера. Для цього є спеціальний відсік. В той момент, коли в DualSense для цього потрібно буде звертатися у сервіс, ну або самому це все розбирати, в надії, що все потім буде працювати, коли збереш докупи. І якщо Sony тільки от недавно випустила прокачану версію контролера DualSense Edge, то у Xbox такого ж роду серйозний інструмент для вибагливих геймерів був давно.
Назва йому Xbox Elite. Також має і кейс, і додаткові змінні клавіші, якщо недостатньо базових, і найголовніше, знову ж таки, більша автономність. Ну а при покупці консолі, як завжди, від мене обов'язкова порада – це не забудь взяти як мінімум ще один контролер, щоб з друзями міг весело залипати. Тим більше, що на сайті Tehno Yizhak є хороший вибір з класними кольорами. Точно знайдеш якийсь цікавий для себе. Тепер не менш цікаве – це ігри та ціни на них. Тут дуже схожа ситуація, як у PlayStation, в тому плані, що ціни на окремі ігри також все ще не дуже то й приємні. Але тут є жирна перевага у вартості та наповненості саме при оформленні підписки, яка майже повністю вирішує питання високих цін на кожну окрему гру. Так як офіційно регіону Україна не має для оформлення підписки, то можна вибрати будь-який інший, який знайдеш найдешевший. В цьому випадку це Аргентина або Туреччина. Я особисто через останню оформив, і вартість вийшла трохи менше 90 гривень. А це майже в 4 рази дешевше, аніж на PlayStation. Прекрасна економія. При цьому, як і казав, наповненість популярними іграми тут не менш цікава, тому вибір просто мега великий. А якщо раптом ти думаєш, що у Xbox немає крутих ексклюзивів, то точно є. І моя улюблена гра з цього списку – це, наприклад, гонки Forza Horizon 4 та 5 частини. Також для тих, хто любить спокійно почилити, то є гра Microsoft Flight Simulator, в яку, до речі, недавно додали цифрову копію українського літака «Мрія», який фізично знищила русня. Коротше, на мій смак, з іграми тут точно проблем немає. З фішок прям варто відзначити, що завдяки симбіозу такої начинки та софту компанії вдалося додати таку круту фішку, як Quick Resume. Це швидке повернення до гри на те ж місце, де ти зупинився грати в неї. Також навіть є підтримка більшості ігор Xbox One та попередніх версій Xbox, що дозволяє грати у свої улюблені ігри з попередніх версій консолі на своїй новенькій Series X. Це особливо зручно для тих, хто вже має бібліотеку ігор на старішій консолі. Також для смартфонів є додаток Companion, через який можна, наприклад, віддалено завантажувати ігри. Ще прикольно, бо є слот для легкого розширення пам'яті. Для цього навіть не потрібно розбирати консоль. І навіть помітив, що вона трошечки тихіше працює, аніж PlayStation 5. Нормально так попрацювали над дизайном охолодження. В сумі, провівши декілька тижнів у компанії Xbox Series X та PlayStation 5, можу точно сказати, що це доволі ідентичні та схожі пристрої, які дарують по суті однакове задоволення від улюблених ігор. І основна відмінність буде тільки у трохи різних контролерах, комусь подобається один, а комусь інший, у ексклюзивних іграх, які будуть доступні тільки на якійсь конкретній системі, і також по ціні в більшості саме на місячну підписку, бо по вартості за окрему гру ціни доволі схожі. Ну і візуально то мені обидві подобаються. В якомусь інтер'єрі буде круто дивитися одна, а в якомусь інша. Діло смаку, але кайфувати від процесу гри будеш з будь-якою з них. Якщо вона тобі сподобалась і ти давно хотів придбати собі ось таку от ігрову коробочку, то всі посилання, щоб це швидко зробити у Техно Їжаку, як завжди, під відео. Вибір великий, щось цікаве точно підбереш. Ну а з тебе, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ і до зустрічі!